Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Шановна громада, ще одна непоправна втрата сьогодні для нашої громади. Ми прощаємося з двома нашими захисниками, двома воїнами, Станіславом і Олександром, які були до кінця вірними присязі своїй державі, нашій громаді, кожному з нас. Це люди, які повернулися до свого дому на щиті, але які стали для кожного з нас щитом. Тому що ми маємо пам'ятати, що все, що ми маємо сьогодні тут, в нашому місті, в нашій громаді, завдяки Станіславу та Олександру і тисячам і сотням тисяч тих, хто зі зброєю в руках тримає нашу волю, нашу незалежність і можливість жити у своїй Богом даній землі. Саме завдяки їм, саме завдяки кожному піхотинцю в окопі, саме завдяки кожному солдату, сержанту і офіцеру ми маємо можливість планувати своє завтра, планувати своє майбутнє. Я сьогодні хочу від імені міської ради висловити щирі співчуття родинам, які втратили найближчих своїх людей. Ніщо не виправдає той біль, який сьогодні відчувають родини, але кожен з нас повинен вічно пам'ятати внесок Станіслава і Олександра в нашу незалежність, кожного з нас можливість жити, можливість жити в своїх сім'ях, в своїх будинках, в своїй Україні. Дякую воїнам, дякую кожному, хто сьогодні зі зброєю тримає наше мирне небо над нашими головами. Вічна пам'ять Олександру і Станіславу, вічна слава тим, хто продовжує зі зброєю в руках виборювати нашу незалежність. Слава Україні!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандуючого Збройних сил України прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш чоловік. Прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш батько.
Погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?